Поки під стінами ратуші протестували три групи мітингувальників, депутати в сесійній залі розглянули звернення чернівчан і познайомилися з головним полісменом Чернівців.
Знайомтеся, Олег Йосипів. Родом він із Прикарпаття, був підприємцем, згодом учасником Революції Гідності, бійцем батальйону «Київ-1», а після революції став одним із керівників першого батальйону МВС України. Після працював в департаменті патрульної поліції, також балотувався до Івано-Франківської обласної ради. Був першим заступником начальника патрульної поліції Івано-Франківська, нині він головний полісмен Чернівців. Прийшов на сесію міської ради, аби познайомитися з народними обранцями і налагодити співпрацю. Першою від депутатського корпусу запитання поставила Любов Сорохан. Мешканцям деяких районів вночі патруль заважає.
Люди не сплять вже четверту ніч. Розумієте, у нас одноповерхові будинки, вулиці вузькі, і коли їдемо з маячком, воно освічує будинки.
Олег пояснює, це не розкіш, а необхідність.
В одному з дворів будинку злодії, люди, які чинили протиправні дії, намагалися відкрити певну кількість автомобілів. Заїхавши в сусідній двір, автомобіль патрульної поліції злякав цих грабіжників, вони залишили все спорядження і таким чином ми запобігли тому.
Окрім цього, депутати запитали і про порушення правил дорожнього руху самими патрульними, перевищення ними швидкості і співпрацю депутатського корпусу з полісменами. Також міська рада підтримала фінансування друкованих роз'яснювальних матеріалів. Після відповідей на критику і зауваження Олег Йосипів порівняв поліцію з немовлям і попросив його не ображати.
Це народилася маленька, здорова дитина, яку ще потрібно трошки викохати і вибавити. Тому прошу вас, як депутатів, як небайдужих громадян, активістів, прошу не так, можливо, прискіпливо ставитись.
Викохати і вибавити в дитячих садочках Чернівців усіх дітей, котрі цього потребують, наше місто поки не може. Цю проблему також обговорили на сесії. В електронній черзі в дошкільні навчальні заклади стоять більше 5 тисяч дітей. 1,5 тисячі малюків не можуть взагалі бути влаштовані в садочки. Адже в 54 дошкільних навчальних закладах міста, потужність яких 6,5 тисяч осіб, на навчанні перебуває більше 10 тисяч.
Напевно, нам треба починати будувати садочки. Бо ситуація, яка склалася у нас сьогодні в Чернівцях, вона вже кричуща.
На початок роботи очікують дитячі садки на Авангардній 17 і в Ленківцях. Депутат Сергій Греков запропонував повернути в комунальну власність дошкільні навчальні заклади на бульварі Героїв Крут і на Пилипа Орлика, аби їх реанімувати. Анатолій Чесанов з фракції «Рідне місто» подав ідею, аби забудовники житлових масивів взяли відповідальність за можливість дошкільного навчання на себе.
Даємо будувати, забудовувати квартал. Хай будують рядом дитячий садок, хай будують рядом школу. І тоді буде порядок.
Не лише дошкільне навчання юних чернівчан, а й їхнє дозвілля вирішили взяти депутати в свої руки. Більшість дитячих майданчиків у місті в плачевному стані.
Це район проспект 85. От в такому стані наші майданчики, ну, які реально потребують які потребують якихось змін.
Ігор Наконечний наводить традиційно успішний приклад Львова у вирішенні питання.
За останніх 6 років було виділено і зроблено, верніше, понад 300 майданчиків в Львові. І от такий майданчик, він коштує, поставити його порядка 50 тисяч гривень.
З минулого року неосвоєними залишилося майже 190 мільйонів гривень. І якщо хоча б 1 мільйон звідти виділили на дитячі майданчики, то за рік місто отримало б таких 20. Але
Є певні традиції, не знаю, так склалося вже історично, що у нас майданчики дитячі встановлюють в місті спонсори, меценати, мешканці за свої сили, своїми силами. І ця робота проводилась, проводиться і буде проводитися.
міський голова запропонував робити це не за гроші бюджету. Традиція ж така. В свою чергу депутат міської ради Віталій Михайлішин, котрий за 3 роки встановив в Чернівцях більше 100 дитячих майданчиків, запевняє, це можна і треба робити і за кошт бюджету, і за кошти допомоги благодійників, і за співфінансування. Головне, щоб бажання було.
Пропорційно по всьому місту встановлювати щороку, ну, виділяти з бюджету мільйон гривень і пропорційно по всьому місту встановлювати кожен рік там 5, 4, 10 таких дитячих майданчиків.
Після розгляду цих питань депутати взяли перерву. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.